Біблію для храму запитували на днях в коментарях. Дивіться, хочу показати, по-перше, в футлярі такому подарунковому гарно йде. Е, Біблія з натуральної шкіри, з тисненням золотом. Зараз я вам покажу її всередині і чому вона саме для, е, для храму. Е, Тому що, дивіться, тут ця Біблія, коли ми її відкриємо, е, є початкові сторінки, де вказано, що це церковна Біблія, е, в якому храмі вона е, буде перебувати, за якою адресою, е, які священнослужителі були в храмі цьому, е, прізвище, ім'я по батькові, роки служіння, пам'ятні події цього храму, цієї церкви, а також якісь е, важливі моменти можна записувати, тут фіксувати. Е, Дана Біблія має золотий зріз з вказівниками. Тут е, такий доволі читабельний текст, е, бумага рисова з жовтуватим відтінком, і має декілька закладок. Е, Ну, це хто хоче зробити пожертву в храм, і в храмі немає такої е, Біблії, такого великого формату. Це просто топ буде подарунок, вартість такої Біблії е, три тисячі чотириста дев'яносто гривень. Але вартість ця обумовлена тим, що це повністю ручний переплет із натуральної шкіри. Повторюся, це зроблено для того, щоб вона була довговічною, тобто вона буде знаходитись в храмі не один десяток років та передаватися з покоління в покоління різним настоятелям. Звертайтеся, сайт Іконна Лавка, з радістю вам доставимо, гарно запакуємо, будете задоволені, впевнені на сто відсотків.